Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму тушковану печінку з грибами. Нам знадобиться 1 кг печінки, 500 г грибів, 2 великі цибулини, 1 чайна ложка цукру та сіль за смаком та пару зубчиків часнику. Нарізаю цибулю четверть кільцями. Гриби нарізаю пластинками. На невеликій кількості олії обсмажую цибулю до м'якості. Додаю гриби і смажу до випаровування вологи. Тепер додаю печінку, сіль та цукор і також подрібнений часник. Обсмажую печінку 15 хвилин на середньому вогні.